Третій тиждень на протезі і вже крутить педалі. Військовослужбовець Роман Примич нещодавно виборов перше місце з аеробайку на змаганнях для ветеранів «Звитяга нескорених». Чоловік вперше після важких поранень на фронті спробував себе у спортивній боротьбі. Каже, для нього ця подія стала поштовхом для повернення до життя поза лікарнею.
В думках десь таке промайнуло, що от, напевно, це буде тяжко. Можливо, воно і не вдасться, можливо, це не для мене. І автоматично зразу виникало якесь таке нестримне бажання попробувати. А ну-ну-ну. От так я і наважився. Оголосили моє прізвище, я, чесно кажучи, ще думаю, ну так на секундочку дві затримуюсь. Могли хлопці щось і попутати.
Торік, звільняючи українські території від окупантів, чоловік отримав вогнепальне поранення у ліву ногу на Донеччині. Не до кінця усвідомлюючи, що відбувається, Роман помітив, що втрачає рівновагу і, відстрілюючись, почав переміщуватись в безпечне місце.
Ще та нога застряла в гілках цих, в тій посадці. Я хотів трошки відсунутись, ще більше сховатись. Так витягнув цю ногу, сюди прилетіло. Дьоргаю, дьоргаю. Тут якось там через себе, пам'ятаю, я ще стріляв. Ну, такі реалії. Це настільки відбувалося швидко, що я усвідомлював уже після, що сталося, що відбулося. І якось так треба було миттєво дуже приймати рішення, якісь такі, щоби, скажімо так, вижити. Ну і дати відповідь.
Від загибелі Романа врятували побратими. Згодом його евакуювали до лікарні в Краматорську. Там кінцівку намагалися зібрати, втім попереджали, що її можуть ампутувати.
Там мені склали ногу, ті кості, які наш снайпер позбирав. Так він ще так, Ромаха, будеш мати, це ще теж тобі, а це ще тобі маленьке. І це все гарно закутали в такий якийсь мішечок, позв'язували <laughs> турнікетами. Ну це, ну, реально, зараз це смішно.
Більше семи місяців медики Івано-Франківської обласної лікарні намагалися врятувати кінцівку. Втім, не допомагали навіть численні оперативні втручання, адже рани на нозі так і не змогли повноцінно затягнутись. Відтак військовий прийняв для себе непросте рішення, щоб швидше повернутися до активного життя.
Я прийняв таке рішення, що краще мені буде, напевно, що без неї. Я просто швидше, скажімо так, повернусь до життя. Бо оце перебування весь час в цьому апараті фіксації, це, рахуйте, скоро вже рік. Ці апарати весь час вони міняли, різного типу є. Апарат, щоб тягнути кістку, якщо не, ну, звичайно, <laughs> якщо я не помиляюсь, він так, він в мене був Ну, це було, чесно кажучи, вже занадто.
Уже три тижні військовослужбовець Роман вчиться ходити на протезі. Каже, найголовніше – не боятися зробити перший крок.
Коли мені дозволили, ну, скажімо так, я його одягнув, встав, там десять хвилин і я пішов без милиць. Мені це забороняли робити. Це мені от тільки недавно буквально дозволили ходити з однією.
Аби підтримувати фізичну форму, Роман займається в лікарняному тренажерному залі. Щодня долає тут нові виклики та збільшує навантаження. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.